Друзі, друзі мої, дивлюся я на захід сонця, і я кажу так, як є, отримую дуже багато задоволення. Бо зустріти схід і захід сонця — це надзвичайно приємно. І згадати Творця, згадати те, як Він дбає про нас, любить нас. Я постійно про це говорю і не замовкаю, тому що Він наш Творець достойний, щоб ми Його прославляли, щоб ми звеличали Його ім'я. Бо Він дає нам і дихання, і бажання, і все добре, що ми маємо, це все походить від Нього. Тож йому подяка і слава. І Господь каже, хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Тому, каже, я явлю спасіння. Тому дякувати Богові, що ми живемо, дихаємо і бачимо цю всю велич перед своїми очима. І Він достойний слави, наш Творець. Вам всім бажаю миру, добра, сім'ям, вашим ріднім. І пам'ятаймо всі разом, що любов завжди переможе зло. І хай так буде. Миру і всі ви будьте здорові. І згадуймо, що життя подароване нам Богом, Творцем неба і землі. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Алелуя! Амінь. Дякую вам всім за увагу, за перегляди, за те, що ви оцінюєте мою працю. Благословінь з миром Божим. Дякую.